Це просто фантастика. Поки ми спали, наші Збройні Сили України провели одну з наймасштабніших операцій за всю війну. Давайте далі розберемося, а що відбувається. Головний удар прийшовся в порт Новоросійськ, який був атакований, правда, ще вчора нашими як дронами, так і ракетами «Довгий Нептун», але сьогодні стали відомі наслідки, які вражають. Я вам нагадаю, що був уражений нафтовий термінал, де вони переливали нафту в танкери. Але уявіть собі, експорт нафти, який зупинив, після цього удару, який зупинився повністю, це на секундочку мінус два відсотки всієї світової нафти. Ну, тобто після цього удару навіть ціна на нафту на біржах, вона підскочила одразу, ну тому що мінус два відсотки всієї світової нафти, який через цей порт вивантажувався, він просто знищений. Тому в Кремлі менше грошей на війну і, ну, їм там точно наразі не весело. Також Ес Бе У своїми дронами у Новоросійську знищила чотири пускові установки комплексу Ес чотириста «Тріумф» та два радари раннього виявлення. За супутниковими знімками на території, до речі, вдарили по території військової частини, яка знаходиться біля Новоросійська. Повідомляється, що там могли стояти аж дванадцять таких пускових установок Ес чотириста. Ну і є, звичайно, висока ймовірність того, що внаслідок нашої атаки вони також були пошкоджені. А я вам нагадаю, що одна установка, друзі, коштує приблизно один мільярд доларів. Але на, але на цьому наші Збройні Сили України не зупиняються. Рязанський ен пе зе. Туди завітали добрі дрони, завод, звичайно, палає, ну а він, між іншим, виробляє авіаційний газ для їхніх військових літаків. Крим, мінус радіолокаційна станція «Небо-У». А це, друзі, очі нашого ворога, які дивилися вглиб території на сімсот кілометрів. Ну, тепер вони стали точно короткозорі. Також фронт в районі Токмака наші накрили цілий військовий ешелон, а біля Покровська авіаударом перерізали дорогу, яка, якою росіяни возили підкріплення. Ну а далі давайте поговоримо про зовнішню політику України, де президент України Володимир Зеленський анонсував історичну угоду з Францією. А, мова йде про літаки «Міраж дві тисячі», але, схоже, це не просто буде передача там двох-трьох літаків, а це буде а, система посилення нашої бойової авіації.
Ну і наостанок, друзі, поговоримо про те, як світ також не сидить на місці, а намагається затискати російську економіку. Почнемо з Дональда Трампа, який зробив дуже цікаву заяву. Ну, він каже, що чинить великий тиск на Росію через нафту. А в нього логіка проста, він говорить, що якщо Російська Федерація не буде мати змоги продавати нафту, то в неї не буде грошей на війну, і війна тоді, як би мовити, закінчиться. Він навіть говорить, що Індія та інші країни поступово відмовляються від російської сировини. Також Служба зовнішньої розвідки України станом на сьогодні говорить, що в російській економіці посилюються рецесійні тенденції. Ну, друзі, дві причини. По-перше, це скорочення виробництва в Росії, а по-друге, це ослаблення зовнішньої торгівлі. І якщо, друзі, це все правда, то у Путіна закінчаться гроші швидше, ніж він того очікує. А також Financial Times пише, що США поставили мету витіснити кожну молекулу російського газу з Європи. Ну, вони ведуть переговори, щоб замінити повністю російський газ на американський. Європа, звичайно, готова купувати газ в кого завгодно, аби тільки не в Москви. І от фінальний, друзі, акорд в цьому відео про наступне. Уявіть собі, Північна Корея а, видихлась повністю. Головне управління розвідки повідомляє, що ка ен де ер скоротила поставки снарядів удвічі. Уявіть собі, удвічі. Бо їхні склади просто спорожніли. І це просто супер новина, тому що менше снарядів на фронті не може нас не тішити. Я вам дякую, до зустрічі, натисни лайк.